Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку Михайла Коцюбинського Харитя. В печі палав вогонь і червоним язиком лизав челюсті. В маленькій хаті було поночі, по кутках стояли діди. На постелі лежала слаба жінка і стогнала. Захаритина мати. Шість тижнів поминуло, як помар її чоловік, батько Харитин. І відтоді бідна удова тужить та слабує, а оце вже другий день, як зовсім злягла. Злягла саме в жнива, в гарячий час, коли всі, хто вміє жати, подалися на ниву збирати на зиму хліб. І вдома жито поспіло, та нема кому його жати. Сиплиця стигли зерно на землю, а вдова лежить не дуже. Тяжка слабість спутала руки й ноги, прикула до постелі. Лежить бідна мати Харитина та б'ється з думами. Рибнули двері. То ти, Харитю, почувся млявий голос слабої. Я, мамо. З дверей витнулось спершу відро до половини, виповнене водою. Далі русява головка дівчинина Нахилена на бік до відра, а далі права рука піднята трохи догори. В хату війшла Харитя і поставила коло печі відро. Їй було вісім років. Десь дуже важким видалося харитіти відро з водою, бо, поставивши його на землю, хвилинку стояла нерухомо, спершись на припічок і важко дихаючи. Ліва рука від незвичайної ваги зомліла. І Харитя не змогла її зігнути. Але все було одну хвилину. Вдруг метнулась Харитя до мисника. Легенько, мов кіска, стрибнула на лаву, зняла з полиці горщик і поставила його коло відра. Що ти робиш, доню? поспитала мати. Вечерю варитиму, маму. Слава тільки зітхнула. А Харитя справді заходилася коло вечері. Змила в мисчині жменьку пшона, вкинула щіпку солі та зо дві чи зо три картоплини, налила в горщик води і приставила його до вогню. Любо було глянути на її дрібненькі, запечені на сонці рученята, що жваво бігали від одної роботи до другої. Великі сиві очі з-під довгих чорних вій дивилися пильно й розумно. Смогля величенько розчервонілася. Повні вуста розтулилися, вся увага її була звернена на роботу. Вона забула навіть і за нові червоні кіски, що двічі обмотували її русяву аж білу головку. Кісники ті були її радість, її гордощі. Оце третій день, як хрещена мати подарувала їй ті кісники, а Хариті й досі не натішиться ними. Мати стиха застогнала. Харитя стрепенулася. І підбігла до ліжка. Чого ви, матінко? Може, водиці холодної, що у вас болить? Ластівкою припала вона коло недужої. Ох, дитину моя люба, все в мене болить. Руки болять, ноги болять, голову не зведу. От, може, мру. На кого ж я тебе лишу? Сиротину нещасну. Хто тебе догляне, вигодує? Гаритя почула, що її маленьке серце заболіло, наче хто. Здавив його в жмені. Сльози затремтіли на її довгих віях. Вона припала матері до рук і почала їх цілувати. Що ми робитимемо, доню? От довелось мені злягти саме в жнива. Хліб стоїть у полі не вижити, осипається і вже не знаю, як мені, бідні, недужі, запобігти лихові. Як не зберемо хліба, загинемо з голоду зимою. Ой Боже мій Боже. Не журіться, мамо, не плачте, адже ж Бог добрий, мамо, Бог поможе вам одужати, поможе вам хліб зібрати. Правда, мамо, правда? Поки Харитя говорила ті слова, в біленькій голівці їй промайнула думка як то нема кому жати? А вона що ж робитиме? Ще торік ходила вона з мамою на ниву, бачила, як мати жне, а сама брала серпі жала, адже ж. Вона багато б нажала, якби мати не сварила за скалічний палець. Але торік вона була ще маленька. Маленькими рученятами не могла держати серпа, а тепер вона вже виросла, набралась сили і руки побільшали. Гаринтя глянула на свій рух. Адже сими рученятами вона принесла з річки пів відра води, хоч яке воно важке, те відро. Завтра, коли розвиднеться, встане Харитя, нагодує маму. Коли б ще схотіти їсти, а то відколи слабі, самоводу п'ють, візьме серп і піде в поле. А вже як буде жати, і не розігнеться, і уявлялась в Хариті вижата нива, а на їй стоять полукіпки і блищать проти сонця, як золоті. І сама Хриті стоїть на полі, дивиться на свою працю і думає, як би звести хліб в стодолу. От що вона зробить? Піде до хрещеного батька, обійме його рученьками за шию і скаже, тато мій любий та милий, я вже вам бавитиму маленького Андрійка, буду йому за няньку. Тільки звезіть наш хліб та складіть у стодобу. І добре, батько хрещений, він її послухає, звезе хліб. А як же зрадіє мати, коли Харитя прийде до неї і скаже, а бачте, матусю кохана, а я ж вам не казала, що Бог поможе нам зібрати хліб. Увесь хліб у стодолі. Мати з радощів вичиняє, пригорне доню до серця, поцілує, і знову житимуть вони веселі та щасливі. І не згинуть зимою з голоду. В печі щось бухнуло, засичало. то збігав куліш. Мершій кинула схаритя до печі, Отставила горщик, поглянула страву і насипала в полив'яну миску гарячого кулішу. Мати вияла ложею зо дві та й поклала ложку. Страва здалась їй несмачною. противною. Мариді їла чи не їла, швиденько помила посуд, поскладала його на мисник, засунула сінечні двері і стала навколішки перед образами молитись Богу. Вона складала ручки, хрестилася, зітхала та здіймала очі догори і дивилась пильно на образ, де був намальований Бог Отець. Вона вірила, що Господь любить дітей і не дасть їх на потаву. Адже недурно тримає він у руці золоте яблучко з хрестиком, певне, він дасть яблучко добрі, слух'яній дитині. І Харитя своїм дитячим лепетом прохала у Бога здоров'я слабій матусі, а собі сили вижити ниву. Ця думка не давала їй спокою. Їй хотілося швидше діждатися ранку. Ляжу зараз спати, щоб завтра раніше прокинутись, подумала Харитя і, поставивши коло мами воду на піч, лягла на лаву. Але сон не зліплював її очей. Він десь утік з цієї хати, бо й недужа мати не спала й стогнала. Повний місяць дивився у вікно і на комені намалював також вікно з ясними шибками та чорними рамами. Харитя поглядала в той куток, де лежав серп, і думала свою думу а на дворі так місячно, ясно, хоч голки збирай. Харитя сіла на лаві і глянула у вікно. В тім листій далині, осяйні срібним промінням місячним, стояли широкі лани золотого жита та пшениці. Високі чорні тополі, як військо, стояли рядами край дороги. Синє небо всипане було зорями. Зорі тихо тремтіли. А що, якби тепер вийти на ниву? Е, ні, страшно, а вовк вибіжить з лісу, русалки залоскочуть, страхи повилазять з пшениці. І Хариті справді стало страшно. Вона знов поклалась на лаві і одвернулась від вікна. Чому ти не спиш, доню? питає мати. Так, я зараз спатиму, мамо». Мати стогне, а Харитю живий жаль бере за серце. Бідні, мамо, все болить у них, коли б той добрий Бог послав їм. полегкість, Аж ось трохи згодом, і слаба мати, і копи на полі. І русалки, і вовк, і ясне вікно на комині змішуються в якійсь кумедній плутанині. Сон, злетівши до хати, бере Хариті під своє крило. Срібний промінь місячний тихо сяє на білій головці дівчинки, сміхається до нових червоних кісників, гуляє по смуглявому видочку та по білих дрібненьких зубках, що виглядають за розтулених повних уст. Харитя спить з солодким сном. Розділ 3. Рано встало золоте сонечко. Рано разом з сонцем прокинулась і Харитя. Хотенько зварила коліш, годувала маму, сьорбнула і сама кілька ложок. Упоравшись, зняла серу з полиці, поклала в торбинку хліба та циболі і зав'язалася рябенькою хусточкою. Далі поцілувала маму і каже. Йду я, маму, на вулицю до дівчат, побавлюся трохи. Іди, доню, та не барися. Іди, Харитя селом, якось їй чудно. Ніколи не ходила вона сама так далеко від хати. От вже й крайню хату минула, вийшла на поле і стала, задивившись далечінь на чудовий краєвид. І справді було гарно на Неві, не сказано гарно. Погідне, блакитне небо дихало на землю теплом. Половили жита і блискувались на сонці, червоніло ціле море колосків пшениці. Долиною повилася річечка, наче хто кинув нову синю стрічку на зелену траву. А за річкою, попід кучерявим зеленим лісом, вся гора вкрита розкішними килимами яри, гарячою зеленою барвою горить на сонці ячмінь, широко стелиться килим ясно зеленого вівся. Далі наче риза рути, темніє просо. Меже зеленими килимами біліє гречка, наче хто розіслав великі шматки полотна білити на сонці. В долині в край лісу висить синя імла, і над усім тим розкинулось погідне блакитне небо. Лунає в повітрі весела пісня Жеворонкова. Віють з поля чудові пахощі одне стилого зерна і польових квіток. І добре Хариті на ниві. І страшно. Стала вона й не знає, чи йти далі, чи вертатися. Але, виднулась, десь далеко зжита червона хустка жіноча, і Харитя згадала і хвору маму, і чого пройшла. Вона подалася стежкою межи жита. Як тільки Харитя увійшла межи жита, гарний краєвид зник. Босі ноженята ступали по втоптаній стежці над головою. Межу колосками, як биндочка, синіло небо, а з обох боків, як стіни, стояло жито і шелестіло вусатим колосям. Ротя опинилась наче на дні в морі. В житі синіли волошки та сокирки. Мрій зіркатий роми, Червоніла квітка польового маку. Польова повидиця полізла до гори по стеблині жита і розтолила свої білі делікатні квіточки. Харитя мимохіть зривала дорогою квіточки та йшла все далі. Аж ось і їх нива. Вона добре знає свою ниву, ось і рівчак той, що промила весняна вода. Харитя поклала торбинку, взяла в руки серп і почала жати тихо навкруги. Тільки цвіркун цвіркочі житі, шелестить сухий колос та інколи за підпадьомкає перепилиця, Жне Харитя. Але якось недобре йде робота. Довге стебло путається, великий серп не слухається в маленькій руці. Колосся лоскочі спітніли личеньку. Аж ось, що значив впекло Харитю в палець. Вона вихопила руку і побачила на паці кров. Серп випав Хариті з рук. Лице скривилося з болю, на очі набігли сльози, і Харитя от от заплакала б гірко. Коли б не нагадала про свою бідну маму. Швиденько обтерла вона кров з пальчика з підничкою, затерла зрізане місце землею і почала жати. Стерня коле босі ноги. Аж на плач збирається хариті. Під великими краплями падає на землю, а бідна дівчинка жне та жне. Якось обернулася Хриті назад, щоб покласти нажиту. Жмінько глянула навкруги і страх обхопив її, адже вона одна на ниві. А ну, який страх вискочить, жити і задушить її. Раптом фур. Перепелиця буркнула перед самою Харитою і, тріпочучи короткими крилами, ледве перенесла на кілька ступнів своє тяжке, сите тіло. Серце заколотало Хариті в грудях з переліку, далі наче спинилася, і Харитя скамоніла на місці. Однією рукою стиснула жміньку жита, другою серп лице пополотніло. Здорові сиві очі жахом дивилися в жито. За хвилинку Харитя трохи відійшла. Серце знов застукало в грудях. Харитя наважилась тікати. Стежкою наближались дві молодиці. Харитя постерегла їх, Знов нагадала не дуже бідну маму і, схиливши руся в голову, взялась до роботи. Вона мусить вижити житло. Вона мусить втішити свою добру, нещасну маму. Молодиці наблизились до Харитів, впізнали її і глянули одна на одну. Що ти тут робиш, Харитю? спитали разом. Харитя здригнулася, підвела очі на молодиць і засоромилась. Жну, мати слабі лежать, нема кому хліб вижати. З голоду згинемо зимою. В голосі її тремтіли сльози. Молодиці знову глянули одна на одну. Бідна ж ти, дитино, бідна. Раз Харитя почула, що сльози душать її. Зразу якось дуже жаль стало їй слабою матері. Дуже заболів той пальчик, що втяла серпом. Заболіли ноги на колені стернею. Згадався перелік недавній. Сльози, моград посипались на землю. І Харитя голосно, хлипаючи, заридала. Молодиці кинулись до неї. Що з тобою, дитину, не плач, перепівочку. Мати твоя, дасть Богу, дуже. А жито ми вижнемо, не дамо вам згинути з голоду. Ну не плач і квіточку. Молодиці взяли на руки бідну Харитю, цілували, потішали. Ходімо зараз до матері. Хай вона тішиться, що має таку добру дитину. Молодиці взяли за руки Хариті і подались стежкою назад в село. Харитя йшла і тихо хлипала. Розділ четвертий. Незабаром Харитина мати одужала. Молодиці вижили удовене жито, хрещений батько, Харитин, звів хліб у стодолу, і сироти вже не боялися голодної смерті. Мати цілувала та пестила свою добру дитину. А Харитя ще питала хіба я не казала вам, матінко, що добрий Бог дасть вам здоров'я і поможе зібрати хліб? Хіба не на моє вийшло?